Доброго ранку, мирного ранку. Ранок вдома розпочинається.
І з вами сьогодні Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
А от атмосферу ранкової бадьорості, як завжди, створюватиме маестро Костянтин Драгульов.
А на кухні вже чаклує наш кулінарний експерт Чаба Бакаш. Що у нас сьогодні буде на сніданок?
Сьогодні будемо запікати баклажани, ребята.
Ну, ми встигнемо не лише приготувати дві страви із синеньких, а ще й поспілкуватися з музичним гостем про важливість музики під час війни.
А з нашим домашнім психологом про те, як процес шкільного онлайн-навчання зробити приємним.
Костя, ти віриш, що онлайн-навчання можна зробити приємним процесом?
Ну, якби це було дійсно приємне, то поради психолога не знадобилися б батькам.
Ну, це точно. А ще ми дізнаємося, в яких країнах світу можна прогулятися майданом вільної України, Київським проспектом і вулицею українських героїв.
Як наші медики рятують життя в польових умовах, а технологи на колінці розробляють інноваційні дивозасоби.
Що можна подивитися в кіно цього тижня та як юні бучанці знімають власне кіно?
Про все це і багато іншого вранку вдома з 7 до 9:30. Ми починаємо.
На календарі 15 вересня, і саме цього дня 1254 року народився венеційський купець і мандрівник Марко Поло.
Я знаю, що він першим з європейців дістався Китаю, прожив там 10 років, потім повернувся і написав книгу про то.
І додам, що в Китаї він примудрився протягом 3 років бути губернатором міста Янчжоу, а книжку написав, сидячи в генуезькій в'язниці. А ще саме він придумав слово «мільйон».
Серйозно?
Ну,
Хіба це не справа математиків числа придумувати?
знаєш, як то кажуть, що робити, коли найбільшим числом на той момент була 1000, а Маркові видалося цього замало, щоб описати всі багатства Китаю, і довелося проявити, так би мовити, ініціативу.
Про інших особистостей та подій, що зробило сьогоднішній день історичним, дізнаєтеся далі.
15 вересня 1890 року народилася англійська письменниця, майстриня детективного жанру Агата Крісті. Її дебютна книжка "Таємнича пригода в Стайлзі" з'явилась через суперечку зі старшою сестрою Медж. Письменниця заклалася, що легко створить захоплюючу історію, і зробила це. На рахунку Агати Крісті більш як 60 детективних і 6 психологічних романів, 16 п'єс, а також 19 новел. У світі видано понад 4 мільярди її книжок. Серед найвідоміших детективів Агати Крісті "Убивство на полі для гольфу", "Убивство Роджера Екройда" та "Вбивство у Східному експресі".
Цього дня 1991 року на Софійській площі в Києві відбулося всеукраїнське народне віче на підтримку акту проголошення державної незалежності України. Історичний документ був ухвалений на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР. За проголосували 346 депутатів. Понад 90% громадян країни, які взяли участь у загальнонаціональному референдумі, також підтримали незалежність. Тоді Україна остаточно вийшла зі складу СРСР і стала суверенною державою. Сьогодні день народження святкує найпопулярніша пошукова система Google. 15 вересня 1997-го було зареєстровано доменне ім'я, що стало основою веб-сервісу. Пошукова система як дослідницький проєкт була створена студентами-програмістами Стенфордського університету Ларі Пейджем і Сергієм Бріном. Google – світовий монополіст в інтернет-пошуку. Щодня система обробляє мільярди запитів. Штаб-квартира компанії розташована в Маунтін-В'ю у Каліфорнії. А яким буде 15 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.